Ви часто буваєте не в настрої, роздратовані, знервовані, в стресі та інших схожих станах та емоціях. Звісно, ці емоції мають місце бути, якщо для них місце і час. Головне в цих емоціях та станах довго не залишатися, не жити тільки цими станами та емоціями, так як вони низьковібраційні та притягують все негативне в ваше життя, програмують ваше тіло та розум на знищення себе та приносять вам шкоду. Перше – це думки, емоції, котрі створюють в тілі певні блоки, зажими, спазми, з яких потім розвиваються відповідні хвороби. І все це погіршується, коли ці стани постійні, все підсилюється. Ваші негативні думки створюють в вашому мозку негативні програми та установки, котрі створюють ваше мислення, засмічують, змінюють вашу свідомість, заганяють вас у все більшу ілюзію, з якої вам все важче вирватися. Вихід у всьому цьому є. Найперше, це ваше щире бажання щось змінити, змінити той хід подій, який, здавалося, незмінний. Все починається з думки про зміни. Далі довгий процес зміни вашого мислення, з усвідомлення того, що всі ваші думки проєктують ваше життя. Відслідковуйте ваші думки, змінюйте їх на позитивні. Дайте собі відчути емоцію, проживіть її і відпустіть, адже коли подія сталася, змінити її вже не вийде, але можна змінити ваше ставлення до неї. Просто відпустіть її. Якщо відчуваєте якесь накопичення емоцій в тілі, ви маєте його пропрацювати в залежності від того, що вам хочеться і що ви відчуваєте. Можете поплакати, посміятися, поділитися з кимось, покричати, бажано подалі від людей, зайнятися спортом, побігати, просто з кимось обійнятися чи будь-що інше. Дозвольте своєму тілу розслабитися, відчути спокій та гармонію в тілі, в серці та душі. Коли змінюється мислення та реакція на події, з часом змінюєтесь і ви. Все більше стаєте стороннім спостерігачем, але це не відразу і потребує тренування. Почніть змінювати своє життя спочатку в думках, потім насправді. Робіть так, як відчуваєте, як підказує серце та душа, а не розум. Серце вас приведе в ваше найкраще життя, там, де ви справжні. Ми розуміємо, наскільки вам буває важко вийти з цих всіх станів. Тому нагадуємо вам та закликаємо. Звертайтеся до нас за допомогою. Ми завжди раді допомогти кожній душі, котра щиро бажає допомоги та підтримки. Ми обов'язково допоможемо та підтримаємо, пошлемо вам певну енергію, від якої на вашому серці буде світліше. Допоможемо побачити певні підказки, інформацію, на що вам треба звернути увагу, щоб змінити ситуацію в вашому житті на краще та багатьма іншими шляхами. Але ви зрозумієте та відчуєте, якщо цього бажаєте. А ще щира молитва від серця до ваших ангелів, до будь-яких святих чи до кого вкаже ваше серце, може творити чудеса. Просто знайте це.
Ми любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові. Простір Абсолют.